Люди, які відчули свободу на смак, не віддадуть її за жодних умов.
Ммм, цитата когось з великих?
Можна і так сказати. Це слова великого друга України, шотландського активіста та волонтера, який підтримує нас уже не перший рік і словом, і ділом. Про нього наступний матеріал.
Прихильність до України шотландця Девіда Фрейзера промовистіша за будь-які слова. Минулий рік для мешканця Единбурга пройшов під проводом проукраїнських протестів. Активіст і досі припарковує свою жовто-блакитну автівку біля російського консульства у столиці Шотландії та вмикає українські пісні.
When the war began, I, I was working in Manchester, a city in England, and uh, I spoke to uh, my boss and said, um, I, I probably need to leave my job um, because I, I need to respond in some way.
Коли розпочалась повномасштабна війна, я працював в Англії, у Манчестері, тож попросився до мого боса на розмову. Сказав, що, мабуть, мені доведеться залишити роботу, бо маю в якийсь спосіб відповісти на жах, котрий принесла Росія до незалежної європейської держави.
And we thought about what we could do.
Разом із моїми друзями ми почали міркувати, що б я міг зробити.
Um, I had not long bought a new car. Um, I, I had a Tesla, which uh,
А ще тоді я обзавівся новою автівкою.
Долучити надсучасний електромобіль Tesla до протестних акцій стало слушною ідеєю, на думку самого Фрейзера. Виріб інженера-мільярдера Ілона Маска приковує до себе зацікавлені погляди, а розмальований в українські національні кольори та ще й з написом «Вільна Україна» просто не дає жодного шансу лишитись непоміченим. Девід поступово досягав свого. Про події в Україні дізнавалися навіть у тихих шотландських селищах за тисячі кілометрів від лінії фронту.
we uh, took the car to various different locations in the U K, attracted crowds, encouraging people to, um, uh, to donate to the national appeal, um, and to just raise attention uh, of the situation in Ukraine.
Ми їздили на українській Теслі різними містами та країнами Об'єднаного Королівства, привертали увагу, били тривогу і спонукали робити посильні донати на потреби українських громадян. Через низку своїх контактів я дізнався останні новини з України. Тож, як спікер, володіючи інформацією, міг передавати свідчення британцям, як то кажуть, з перших рук.
And I had a little knowledge that I could talk about, and I was receiving regular.
Девіду не звикати до міжнародних конфліктів. Половину власного життя шотландський активіст перебував там, де без допомоги світових благодійних центрів було ніяк. Косовська війна наприкінці дев'яностих, трирічний міжетнічний конфлікт у Боснії та Герцеговині. Фрейзер приїздив і до України. Шотландець опікувався представниками ромської діаспори в західних областях у середині дев'яностих.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого я приїхав до Мукачева, аби проінспектувати житлові умови угорців, котрі переїхали до України.
Uh, I was asked to go to Mukachevo, uh, nineteen ninety-seven originally to look at the living conditions of uh, some Hungarians who have moved to Ukraine, um, probably the gypsy community, if it's still okay to use that word.
Тоді, як представники гуманітарної організації, ми долучилися до створення шкільних та продовольчих центрів. І уявіть собі, кілька років тому, гуляючи Единбургом, я зустрів тих своїх підопічних, які на момент нашого знайомства були ще маленькими, а зараз відбудовували дорожні шляхи.
Um, and, and we looked at things we could do to try and improve, um, including starting a school. Um, and we started a, a, a feeding center as well to make sure everything.
Тож, гадаю, тоді в Мукачеві ми зробили гарну справу.
двадцять сім років по тому Девід повернувся до України. Перетнувши державний кордон, відразу рушив до лінії фронту.
Від минулого травня ми доправляємо позашляховики повного приводу на потреби української армії.
I had a May or June was my, my first trip there. And it was to take uh, four by four vehicles for the army, uh, which has been my main role, uh, to try and support the military as much as possible.
Звісно, кожна автівка наповнена гуманітарною допомогою. Тож моя власна місія у цій війні – це максимальна підтримка українських солдатів. Ми перегнали дуже багато позашляховиків для військових, а у січні я сам сидів за кермом дванадцятитонної вантажівки з генераторами для однієї з військових частин.
We fill the cars with humanitarian aid, um, but it, it's very much about working with an organization called Cars for Ukraine. Um,
Поки триватимуть обстріли, цинічно знищуватимуть населення та розповсюджуватимуть пропагандистську риторику Кремля країнами Європи, шотландець Девід Фрейзер стоятиме пліч-опліч з Україною до перемоги над Росією. Батько п'ятьох дітей, волонтер з Единбурга, розуміє, найголовніше не дати звіру ствердитися у власній безкарності. На думку шотландського активіста, сьогодні українці показують світові приклад згуртованості та моральної витримки.
А вже ж я не знайомий з усіма українцями, але можу зазначити, кожен український воїн, з ким я встиг познайомитися, щирий, з великим серцем, хоробрий.
I've not met every single Ukrainian soldier, uh, but I can honestly say that every single <laughs> Ukrainian soldier I have met uh, has an open heart, has open, uh, open arms.
Ці чоловіки та жінки б'ються на боці світла, вони воїни світла, тож не можуть програти.
They are brave, brave uh, men and women, um, but they are they are fighting.
Люди, які відчули свободу на смак, не віддадуть її за жодних умов.
Друга за розміром країна Об'єднаного Королівства Великої Британії, Шотландія, від початку повномасштабного вторгнення підставила Україні своє направду братерське плече. Тут діють великі урядові та волонтерські програми з допомоги вимушено переміщеним українцям.